Георгій Мазурашу, "Слуга народу", 203 округ. Тут попередні виступаючі згадували "Слугу народу", все-таки в негативному контексті. Я, як представник фракції "Слуги народу", хочу сказати, що навряд чи можна дорікати і доцільно дорікати тим, що хтось інший, якісь інші фракції голосують разом з "Слугою народу" якісь законопроекти. Хоча йдеться про ті законопроекти, за які я, наприклад, не голосую як член фракції "Слуга народу". Але просто, вибачте, коли я голосую, я не думаю про те, хто ще в залі, з яких фракцій чи груп голосує за той чи інший законопроект. Я думаю про те, щоб моя позиція в залі відповідала позиції абсолютної очевидної більшості тих виборців, які підтримали мене на виборах. І яскравому виступаючому Олексію я хочу нагадати, як батько в багатодітній сім'ї, я теж в курсі про 860 гривень і відкрию вам великий секрет, що стільки ж було 860 за попередньої каденції, коли ваша команда була при владі, і це теж було зовсім небагато. Долар був 23, пам'ятаєте. Але це не знімає відповідальності з нашої команди, і це ганебно, що в цей час 860 гривень отримують на одну дитину. Це дуже погано. Але загалом нас іще більш ганебніше, напевно, те, що ми приймаємо в залі закони з порушенням регламенту. Ганебно, що обраний нами президент підписує закони, які суперечать Конституції. Це все дуже погано, треба припиняти таку практику. І ганебно, що ми кожного сесійного засідання починаємо, колеги, з того, що більшість з вас, і присутні, і неприсутні, порушують закон про гімн України, співаючи замість "Молодії українці". Давайте внесемо зміни і не будемо порушувати закон у даному разі. Дякую за увагу.